Коли я купив першу машину, я відчув нарешті, що таке свобода, що таке свобода пересування і свобода отримання вражень без залежності від туристичних компаній, від розкладу руху громадського транспорту, без залежності від інших туристичних груп. Що таке мати повну свободу?
Ви що, зразу рванули кудись у світи?
Так, перше, що я зробив на другий день після покупки автомобіля, це я поїхав у першу свою подорож за місто, недалеко, в Черкаську область, але це вже були перші яскраві враження. Це було цікаво, яскраво, і я зрозумів, що весь свій вільний час, який в мене буде, я буду присвячувати автомобільним подорожам.
Вам не було страшно?
Не було страшно, але були побоювання, що будуть погані дороги, що не буде де переночувати, що не буде де поїсти, що я отруюся там чимось в якомусь придорожньому генделику. Але практика показала, що все не так погано в нашій країні. Може, тоді ще було гірше, але зараз набагато краще. І з кожним роком туристична інфраструктура розвивається, стає комфортніше для подорожів самостійних, стає більше можливостей, стає більше цікавого, можна реалізувати багато-багато своїх мрій.
А до речі, коли от ви стартонули на Черкащину, скільки це вже пройшло років? І справді про зміни, які ви бачите в Україні, принаймні?
Ну, минуло вже більше 10 років, напевно, з тих пір, як я почав активно мандрувати Україною на автомобілі. І, звісно, дуже сильно відчувається зміна просування України у напрямок цивілізованого самостійного туризму, можливості для цивілізованого самостійного туризму. Бо в Європі це давно стала практика, коли сідаєш в машину, береш путівник і їдеш по своїй програмі. Ти завжди знаєш, що мало того, що є завжди що цікаво подивитися, а завжди будуть нормальні дороги, завжди будуть заправки, завжди будуть пристойні ресторани. У нас поки що до останнього було складніше з цим, але я бачу, що ситуація покращується, і зараз будь-який напрямок можна обрати, куди завгодно їхати, і скрізь можна не тільки щось знайти цікаве, це окрема тема велика, як шукати, як знаходити цікаві речі в Україні, а їх дуже багато, але і буде комфортно в плані побутовому, скажімо так.
Тобто я правильно зрозуміла, що формат передачі – це от людина з своїм автомобілем, яка хоче самостійно дізнатися більше щось про Україну, історичні, археологічні пам'ятки України самостійно, без допомоги.
Саме так, саме так. Ми запрошуємо наших глядачів у велику подорож Україною. Ми сідаємо в авто, ми обираємо маршрут, певний регіон України, з їхніми визначними пам'ятками, з їхніми якимись цікавими природніми пам'ятками. І ми їдемо, і ми показуємо, що де з нами відбувається. Бо будь-яка подорож – це в першу чергу пригоди. Заради пригод варто їхати у подорож, коли вона спланована, вона має бути спланована, щоб вона відбулася якісно, цікаво, вона має бути спланована. Але завжди найцікавіше – це ті незаплановані несподіванки, які трапляються по ходу. От ми все це показуємо. Звісно, несподіванки, вони на то і несподіванки, що вони <laughs> їх не заплануєш.
Трапляються.
Да? Але головне – це обрати цікавий маршрут. От ми пропонуємо такі маршрути. Наша програма це виходить циклами з кількох передач. Кожна окрема програма – це один день з подорожі.
Угу.
Цикл – це 3, 4, 5 днів подорожі по певному регіону України.
Ну, не маленькі такі подорожі, якщо до 5 днів одна подорож.
Ну, насправді є багато маршрутів вихідного дня, які можна здійснити і протягом одного-двох днів навколо Києва чи навколо будь-якого великого міста, але найцікавіші подорожі потребують трошки часу. Так, на це варто витрачати відпустку, на це варто накопичувати вихідні дні.
Да, Ви самі вже першопроходець колишній цих маршрутів, тобто ви базуєтесь на своєму власному досвіді, да? Всі маршрути вам вже проїжджені до того.
Так, більшість із тих маршрутів, які представлені в цій програмі, вже проїжджені мною інколи неодноразово. Але у кожній подорожі, навіть якщо це вже відомі місця, завжди можна знайти щось нове для себе, оскільки і самі місця змінюються потроху, і ти сам змінюєшся, коли дізнаєшся щось нове, читаєш історію, копаєш, і завжди можна подивитися на будь-яке місце по-новому. А якщо говорити про такі місця, як, наприклад, місто Львів, то щоразу ти туди потрапляєш, і щоразу це нове місто. Тому що обставини змінюються, настрій змінюється, погода змінюється, ти завжди його бачиш по-новому.
Та навіть пори року, по-моєму, вже кожної пори року подорож може бути абсолютно інша.
Безперечно, є кілька дуже красивих парків в Україні, окрім відомої Софіївки, окрім відомої Олександрії в Білій Церкві, є ще багато цікавих парків. І от парк – це таке місце, коли треба приїхати щонайменше тричі, щоб побачити його навесні, щоб побачити його в буйстві зелені влітку, щоб побачити його у буйстві різнобарв'я восени і от такому спокої взимку.
Ну, такий цікавий формат. Тобто ви інструктор, можна сказати, навіть автоінструктор, ви підказуєте, де зручніше там зупинитись, перекусити, де, на якій заправці там хороший бензин, умовно кажучи. А з іншого боку, ви такий туристичний гід.
От ви ж вивчали і якусь літературу для того, щоб людям цікаво було слухати, не тільки дивитися, але й слухати ваші автомандри.
Безумовно, кожне місце, куди ми направляємо свої колеса, кожне місце має свою історію, яку я напередодні, звісно, вивчаю, але це не головне. Історію можна почитати у Вікіпедії чи у будь-якому путівнику, а найцікавіше – це зустрічі з людьми, які там живуть, які цікавляться цими речами, які вивчають їх, які їх пропагують. От мені здається, що найцікавіше в нашій програмі буде це зустрічі от з такими людьми. Це можуть бути підприємці, це можуть бути науковці, це можуть бути краєзнавці, митці навіть, які вкладають свою душу подекуди в те, щоб зробити свій регіон цікавим і привабливим для туристів, для гостей. Не просто для туристів, а для гостей, які приймають туристів як гостей. Я шукаю таких людей і я намагаюся, щоб вони, такі люди, були головними героями наших програм. В кожному регіоні ми знаходимо таких людей. Хтось збудував готель, хтось облаштував музей за своїм коштом, хтось просто вивчає історію і видає якісь неймовірні досліди щодо там якихось історичних або навіть містичних подій, пов'язаних з певними місцинами. І все це цікаво, і все це ми намагаємось показати.